У той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що і сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата, просив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже Ісус помер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер, і, довідавши від сотника, що так, він віддав Йосифу тіло Ісуса. Тоді Йосиф, купивши полотна, зняв Ісуса і з хреста обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений в скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилась, де його поклали. Як проминула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти намастити тіло Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто ж нам відкотить камінь від входу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо він був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вони злякались. До них промовив він: не бійтесь, ви шукайте Ісуса, Назарянина розп'ятого, Він воскрес, нема Його тут. Ось це місце, де Його були поклали. Та вийдіть, скажіть учням Його і Петрові, що Він випередить вас у Галилеї, там Його побачите, як Він сказав був вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет обгорнув їх, і вони нікому нічого не сказали, бо боялися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі в Христі, сьогодні в неділю мироносиць Свята Церква вкотре звертає нашу увагу на похоронення, поховання тіла Господа нашого Ісуса Христа у новій висяченій в скелі гробі, в саду під горою Голгофти. І знову ще раз звертаємося до торжества Його найсвітлішого Воскресіння силою Божою, до торжества Воскресіння Ісуса Христа із гробу.
Спочатку, після того, як Ісус, як Ісуса зняли з хреста під час похорону Спасителя за юдейським звичаєм, цим займалися самі чоловіки. Це був Йосиф з Ариматеї і Нікодим. Йосиф, як розповідає Святе Письмо, сам чекав приходу Царства Божого. Спочатку Йосиф пішов до Пилата і просив в нього тіла Ісуса. Святе Письмо знову звертає увагу, що Йосип наважився сміливо прийти до Пилата, і це було нелегко, це було навіть небезпечно прийти до Пилата і відкрито говорити з ним, з цим найбільшим правителем Риму, призначеним самим імператором, який тоді правив всією Палестиною. І Пилат, переконавши, що Ісус дійсно помер на хресті, віддав тіло Йосифові без жодних ускладнень. Пізніше до Йосифа приєднався Никодим, який приніс близько сто фунтів надзвичайно запашної мири. Крім того, Йосиф купив плащаницю, тобто біле полотно, а також приніс і своє миро. І вони пішли виконувати завдання, яке було дійсно під силу тільки чоловічій силі і чоловічим рукам. Тоді вони зняли тіло Ісуса з хреста, а далі Нікодим обмив мертве тіло Ісуса цим пахучим, запашним миром, а Йосиф загорнув Ісуса в плащаницю, тобто полотно. Також знову і знову поливаючи його запашним миром. І понесли вони тіло до, до гробу в скелі, що було недалеко під горою. В цьому саду була скеля, і в скелі Йосип ще раніше вирубав печеру, схожу на склеп, приготований для поховання, і приготував великий камінь, який мав бути закритий вхід до печери. В цей час робили так, що покійного поміщали в печеру, великий камінь в вигляді колеса прикладали до отвору скелі і закривали вхід. Йосип також помістив тіло Христа в скельну печеру і поставив камінь біля входу в гробницю до печери. І, так би мовити, повністю виконав свою роботу. Тоді Йосиф разом з Нікодимом повернулися до свого дому. Це, можна сказати, загальна риса чоловічої поведінки і характеру. Виконавши певний обов'язок або вчинок, чоловік йде додому.
Але не так поводяться жінки. І хто є ці наречені? Хто є ці жінки, які, які ми сьогодні називаємо мироносицями? Іван говорить, що їх було багато, що вони на початку проповіді Ісуса Христа в Галилеї служили Спасителю і учням Його, як зазвичай служать жінки, готували їжу, організовували прийом, дбали про господарські справи. І всі вони прийшли з Ісусом до Єрусалиму, а в Єрусалимі були також ще інші жінки, яких навіть не згадуються по імені. Наприклад, святий Євангелист Матей каже, що біля Христа Ісуса стояло багато жінок, які йшли з Ісусом із Галилеї і служили Йому. Серед них була Марія Магдалина, Марія мати Якова і мати синів Зеведеїв. Святий Євангелист Марко також каже, що було багато жінок, серед них він згадує Марію Магдалину, Марію матір Якова Молодшого та Йосифа і Соломію, і багато інших наречених, які прийшли з Ісусом до Єрусалиму. А трохи пізніше в своєму Євангелії він знову говорить про Марію Магдалину та Марію Йосипа, які дивилися, де Ісуса поклали. Отці церкви справедливо додають, що до цих імен також Марту і Марію, цих двох сестер, покійного і воскресшого Лазаря. І цілком справедливо, що вони були там, вони, які, які Ісус так дуже любив, що навіть заплакав над гробом Лазаря. І ось як багато чоловіки, як бачимо, чоловіки відійшли від гробу Господнього, бо їм здавалося, що, що там більше немає нічого робити. Але жінки, які все ще сидять перед гробом Господнім, дивляться, моляться, тихо плачуть, сумують, бо пам'ятають про любов, пам'ятають про всю доброту, пам'ятають про милосердя Ісуса, вчинене Господом для людей. І так перебували вони біля гроба аж до вечора. Здавалося, більше немає нічого робити. Але цим жінкам-мироносцям хотілося бути ще біля свого Божественного Спасителя. І така потреба в людини називається любов'ю. Любов – це велика сила, яка завжди всюди знайде свій шлях і дорогу. Зрозуміє, що саме треба зробити в цей момент, в тих обставинах, навіть тоді, коли, здається, вже нічого більше зробити не можна. І ось коли здавалося, що вже все завершено, і навіть здавалося, що всяке інше старання було б даремним, та й робити вже було більше нічого, ці наречені жінки-мироносиці все ж таки знаходять спосіб виявити свою любов своїми вчинками. Вони вирішили, що треба приготувати дорогоцінне миро і ще намастити тіло Господнє.
Тому що в п'ятницю з вечора приготували запашне миро і пахучі олійки, і вони знову рано вранці в неділю, дотримуючи суботнього відпочинку за законом Мойсея, пішли рано-рано в неділю, першого дня тижня, пішли до гробу Ісуса. І ось яке сталося дивовижне чудо. Їхня щира, безкорислива жертовна любов отримала нагороду від Господа. Перш за все вони побачили світло ангела, який сидів на камені, котрий був відкочений від входу до гробниці. Камінь був відсторонений, і на ньому знаходився ангел Господній. Вигляд був дуже яскравий і гарний, як світло блискавки. І він каже до них: не бійтеся. І справді таке незвичайне небесне явище могло їх налякати. Тоді ангел знову пояснює їм: ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема Його тут, Він воскрес, і ви знайдете Його в Галилеї. І з цими словами ангел Господній підготував жінок мироносиць до пізнання надзвичайної події торжества Воскресіння Христового. І коли вони поверталися з поворотом, сам Господь їм з'являється, зустрічає їх і каже їм: радійте. І ось ці бідні, немічні жінки, які, здавалося б, годилися тільки для виконання побутових потреб і послуг, стали першими апостолами Воскресіння Христового, стали апостолами для самих учнів і для апостолів Христових. Бо самі апостоли ще не увірували у Воскресіння Господнє. До того ж, вони ще довго сумнівалися та й не вірили в Воскресіння, не вірили, що Христос, що Христос справді воскрес. І навіть більше від цього, жінки кілька разів звіщали апостолам про Воскресіння Христове, тому що ці жінки-мироносиці розійшлися невеликими групами, щоб іншим людям сповіщати про Воскресіння. Так що Марія Магдалина залишалася сама одна, як Ісус зустрів її в саду біля свого гробу, коли вона плакала там. І Марія Магдалина не відразу впізнала Ісуса, бо думала, що це садівник. Та коли Ісус звернувся до неї словами «Маріє», вона відразу впізнала воскреслого по голосу Його і радісно закликала «Равуні», що означає «Учителю мій». Але Ісус не дозволив їй доторкнутися до нього, бо ще не відійшов до Отця свого Небесного. Лишень сказав до неї: «Ідіть до братів моїх та й скажіть їм, ось я відходжу до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і до Бога вашого». І справді Марія Магдалина пішла сповістити учнів Христових, ось я бачила Господа, і Він справді воскрес.
І кожна з цих груп жінок-мироносиць приходили і повторювала апостолам слова: «Христос воістину воскрес». І так довго вони говорили це учням Ісуса, коли нарешті апостолам сам Ісус з'явився і почав їм докоряти за їхнє невірство, за жорстокість їхнього серця. Хоч би згадати подорож двох учнів до Емаус або невірство апостола Томи. Ось яка велика нагорода була Божа за любов, за християнську любов, за любов до Спасителя нашого Ісуса Христа. Ось вона, ця любов, отримує нагороду, бо першою дізнається, що Христос воістину воскрес. Дорогі Христі, брати і сестри, намагаймося, стараймося щиро приймати цю любов Божу, любов Христову, приймати в наше серце, в наше щоденне життя, наслідуючи приклад цих святих жінок-мироносиць. Навіть якщо ми і не знаємо, як здійснити цю любов Божу, або як помістити і зміцнити її в собі, просімо це у Христа Господа. І навіть самі обставини життя нам підкажуть, як виконати справу Божої любові чи діло милосердя в нашому житті. Тоді ми самі зможемо зачерпнути з цього великого джерела Божої доброти, цю духовну радість, і на нас чекає велика нагорода Божої благодаті. І цією нагородою є мир Христовий, радість повна нашого серця та нове життя, котре дає людині щастя, правдиве щастя, яке прийде в наше серце, і ми тоді дійсно пізнаємо для себе, і ми переконаємося в тому, що Христос воістину воскрес.